Продовження моїх їжачиних історій. Пізнім вечором заскавчали мої пухнасті носики-курносики, знявся такий гвалт, почалася метушня в саду. Характерна поведінка собак вказувала, що у мене вечірній гість. Звісно, треба його віднести до лісу, бо спокійно йому тут перебувати моя команда охоронців не дасть. Але перед тим, як віднести, я вирішила привітатися та розпитати їжачка, як він перезимував, бо це сто відсотків мої минулорічні візитери. Ай-яй-яй, виявився кліщ біля вушка, хоча я їх скаженно боюся, але все ж таки рятувальна операція була проведена. Витягнула проти часової стрілки, верніше, викрутила я його. Як колись мене вчив ветлікар, їжачок був чемний, дуже милий. Ой, він навіть притулився до мене, як до рідної. Ми з ним погомоніли, я розпитувала його, а він кліпав. Направила я свого гостя у ліс, який у мене зовсім поряд. Хай мандрує далі у пошуках поживи. Я люблю природу і все, що в ній є. Давай, мій колючик, біжи. Отак. <laughs> До нових зустрічей!